В Ukrhydroenерго проблеми з накопиченням води від підготовлених улітку резервів напряму залежить проходження опалювального сезону. Та накопичити потрібні об'єми компанія не може через брак потужностей. На ситуацію впливає високе навантаження з вироблення електроенергії. Крім того, негативно позначилася ситуація з підривом росіянами Каховської ГЕС. Про серйозність цієї проблеми ми поговоримо далі із Богданом Сухецьким, заступником генерального директора із комерційної діяльності ПРАТ «Ukrhydroenergo». Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, Слава.
Розкажіть, будь ласка, в чому головна причина цієї проблеми з накопиченням води? Чому Ukrhydroenergo змушене працювати на межі можливостей?
Ну, в нас дійсно зараз відбувається досить нетиповий для нас режим роботи, тому що е, зазвичай ми влітку накопичуємо е, наше водосховище, і вже під осінній-зимовий період, е, в, коли там в кінці вересня, жовтень і початок листопада, ми видаємо е, ці надлишки води, які накопичили, і даємо в енергосистему е, багато енергії. Але зараз в нас ситуація дуже сильно змінилася. Ми, зважаючи на те, що в нас є змінені графіки по ремонтам і атомних станцій, і теплових станцій, то ми зараз виробляємо досить багато енергії, як для цього періоду, для цього часу для нас. Намагаємося вести ремонтну кампанію. І, ну, на жаль, на жаль, маємо зараз не такі великі запаси, як були того року. Тобто у нас зараз на нижній межі знаходиться Київське водосховище, у нас зараз нижня межа – це Канів, досить добре наповнене Кременчуцьке водосховище, але все ж таки, ну, вода є вода, її, її неможливо підвести, її неможливо десь взяти, вона повинна накопичувати так, як іде природа.
А що означає цей вислів, який ви вжили, нижня межа? Тобто це геть критичний якийсь рівень?
Ну, я не скажу прям критичний, але в нас рівні водосховищ, вони формуються міжвідомчою комісією. Вона розраховує всі нормативи, які можуть бути, скільки треба перевести води через греблі, скільки треба води залишити в водосховищах. І якраз норми, які нам довела міжвідомча комісія, вони зараз є по двом водосховищам на нижній межі.
Ви також казали, що на ситуацію вплинули і наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. Розкажіть докладніше, як саме вони вплинули?
Ну, ви розумієте, що наша компанія – це не, не тільки виробник електроенергії. Ми займаємося і балансуванням енергосистеми, ми займаємось забезпеченням водогосподарств, забезпеченням водою. І, відверто кажучи, якщо ми, ну, випадає один із водойм, який, на який ми завжди розраховували, де ми змогли б накопичувати воду, то дійсно це порушує всю роботу, яка є у нас по, по каскаду. Ну, я вам так скажу, що Каховське водосховище, Каховська станція завдяки нашим енергетикам видавала в тому році аж до жовтня видавала енергію в енергосистему України. Тому та вода, яка проходила і накопичилась в Каховському водосховищі, вона працювала і на, на благо України, забезпечує енергію. Зараз такого немає. Мало того, що ми розуміємо, що вся вода, яка вже виходить з Дніпра, з Дніпрогесу в Запоріжжі, вона вже йде, ну, скажімо так, протоком, вже йде туди донизу, до, до моря і не несе жодної користі, яка була б раніше. Нема водозабезпечення, нема виробітку електроенергії. І мало того, ми розуміємо, що всі агрегати і всі е, составні, як кажуть, станції, вони були розраховані на те, що певні рівні є на верхній водоймі і на нижній водоймі. І тому в нас досить важка ситуація, коли агрегати працюють наднормово, вони зупиняються, ну, як кажуть наші інженери, в воздусі, не без підпора води е, нижнього, нижнього рівня. Ну і багато технічних питань, які нам треба закривати зараз, е, в цей період, коли, ну, дійсно розбалансовані водосховища.
Скажіть, а ви підраховували вже збитки саме для вашої компанії від руйнування Каховської ГЕС?
Ми підраховували, але ці, ці збитки не можуть рахуватись е, місяць чи півроку, чи рік.
Угу.
Вони повинні рахуватися взагалі. І, і тому сказати зараз, що це там п'ять мільярдів, десять чи двадцять, це буде не, ну, не така цифра, цифра не об'єктивна. Тому що ми багато чого, я ж кажу, що якщо наша компанія виконує декілька завдань, із водопостачання все іншого, рахувати треба все, все разом.
Угу.
Я вважаю, що це ніяк не рахується коштами, це рахується як глобальна катастрофа.
Так, дуже багато факторів. Зрозуміло. А, ну, ми, окрім руйнування Каховської ГЕС, всі були свідками цілеспрямованих просто обстрілів енергооб'єктів по всій Україні. А, як саме на роботу Ukrhydroenergo вплинули ось ці події війни?
Ну, ви, напевно, знаєте, що у нас всі були станції обстріляні. Ми понесли певні ну, скажімо, втрати по, по генерації, понесли втрати по, по нашому обладнанню. Нам багато чого доводиться зараз відновлювати. Ем, ну і основне, і головне, я е, рахую, що ну, у нас багато наших е, співробітників, які пішли, пішли воювати, це теж, е, це ж важке навантаження на компанію. І, знаєте, ці фактори всі, які, які вкладаються, вони дійсно впливають на роботу. Ну, я вважаю, я вважаю, що якщо ми в, зараз вже трошки оговтались від тих обстрілів, які були е, зимою, е, то треба чекати щось нового, треба готуватись на, надалі, тому що це все не закінчується.
А, власне, як можна виправити цю ситуацію? Чи можна, наприклад, знизити завантаженість зараз Ukrhydroenergo без шкоди для енергосистеми України?
Ну, е, напевно, ні. Напевно, для всього є свій час. Якщо це не типова ситуація, то для когось ми зараз робимо передих для того, щоб, наприклад, атом, він е, робив свою там ремонтну кампанію, щоб тепловики трошки підтягнулися, щоб завантажили паливо, щоб підготувались до осінньо-зимового періоду. Тому сказати, що це глобальна, ну, така катастрофа, ні. Да, це проблематика для нас. Але це для енергосистеми, знаєте, перенос в часі можливостей енергосистеми. Да, є питання, да, я вважаю, що ми б були б краще, ефективніше були б восени, але зараз ми робимо те саме, що і завжди, підтримуємо енергосистему на максимум наших можливостей.
А якщо взяти до повномасштабного вторгнення, от як відбувалася ця співпраця з об'єднаною енергосистемою? Які обсяги води допомагали безпроблемно увійти в опалювальний сезон?
Ну, я вам скажу, що якщо ми беремо навіть той рік, до, як кажуть, дообстрільний рік, військовий, але дообстрільний рік, то ми виходили в серпні, в кінці серпня виходили повністю заповненим водосховищем. І тому в нас був колосальний резерв для того, щоб ми змогли попрацювати місяць-півтора на максимальну підтримку енергосистем. Ми так і робили, а потім вже починався осінній період, вже почалися дожді, дощі, йшов сніг, щось наповнилось водосховище, тобто починався такий природний ефект, ну, який завжди є.
До речі, а, а чи можемо ми зараз сподіватися на, на природу? Наприклад, якщо зараз раптом підуть зливи, це нам допоможе заповнити сховище?
водосховища?
Ну, безумовно, вода, вона повинна звідки йти, тому будемо чекати, чекати трошки. Але я вважаю, що зараз оці дощі, які йдуть, і, е, скажімо, ці зливи, може ні, але дощі, вони суттєво допомагають нашому сільському господарству і тим, е, скажімо, аграрним е, структурам, які знаходяться нижче по течії е, Запоріжжя. І ну, дійсно так легше, коли йдуть дощі зараз і немає спеки. І тим більше ви розумієте, що коли є спека, то е, потреба в енергосистемі, вона колосальна. Зараз якраз комфортна температура для того, щоб ми виходили на нормально. Наприклад, якщо прохолодно, так як було вчора, там, це, ну, позавчора, е, прохолодна погода, ми е, майже доходимо там сто десять — сто двадцять відсотків всього. Якщо ми, е, наприклад, там взяти ті дні, які були сорок градусів, там більше тридцяти градусів, ми майже на п'ятдесят-шістдесят відсотків поверх плану виконували, виконували навантаження. Тому це теж дуже, дуже впливає, і не тільки дощі, а й, наприклад, там температурний режим.
Ще таке питання, яке, мабуть, багатьох турбує після того, особливо як здорожчала електроенергія. От на тлі цих проблем в Укргідроенерго, чи може ще здорожчати електрика?
Ну, я вам скажу, що це, знаєте, не, не можна казати, що ми тут драйвер ринку. Ми там займаємо від п'яти до десяти відсотків виробництва електроенергії, але а, все, що ми виробляємо, якщо поділити на, на пополам, скажімо так, то п'ятдесят відсотків ми видаємо на потреби населення і підтримуємо зараз той тариф, який зараз є. А все інше ми видаємо в комерцію, в ринок. І е, я слухав вже прогнози, що на серпень, на, на вересень вже буде підняття тарифу, але підняття тарифу тільки для промисловості. Ми і надалі будемо підтримувати населення на тому рівні, на тому підтримувати тариф, який зараз є, віддаючи свою енергію там максимально можливостей, яка є в нас в компанії.
Ну і, пане Богдане, ще одне запитання, мабуть, що підготувалися українці. Кон- конкретно, які наслідки от нинішніх проблем вони можуть відчути на собі цієї зими?
Ну, ми, ну, як кажуть, чомусь навчились за цей рік, і енергетики зараз така сплочена і дружня команда, яка там друг друга підтримує, ми робимо все, все можливе. Тому е, зараз ми, я не можу сказати, що ми готові, але ми підготовлені до стресів і розуміння, ми підготовлені більше. Але ви розумієте, що це не залежить від нас. Це залежить від е, подлості чи підступності наших ворогів, е, що вони будуть робити, все. Ми зробимо все можливе для того, щоб українці на осінь і на зиму були з е, енергією, зі світлом, з теплом. Для цього ми і працюємо.
Я вам дуже дякую за цю роботу і бажаю успіхів, і дякую за відповіді на наші запитання. Це був Богдан Сухецький, заступник генерального директора з комерційної діяльності ПРАТ «Ukrhydroenergo».